Роман Фотийма балотувався до районної ради. Каже, що саме їхня політсила і виявила масову, з його слів, фальсифікацію.
Була груба помилка в кількості три тисячі голосів. І даний протокол передала в Ц В К, відповідно Ц В К оприлюднило його на своєму сайті. Ми звернулися до суду з позовною заявою, щоб скасувати даний протокол, та вимагаємо, вимагали перерахунок голосів на дільниці, на яких були неточності. Районна комісія територіальна не прийняла жодних відповідних рішень. Я не знаю, яким шляхом вони встановлюють результати.
У районній комісії кажуть, що всі помилки будуть виправлені у відведені терміни. На результат перегонів вони не вплинуть.
Відповідно постанови Ц В К, які вона дала зауваження, і відповідно того, що відбувся Івано-Франківський адміністративний суд, комісія наша у- у- ліквідовує недоліки, на які нам указано, і ми вже на завершенні роботи. І сьогодні до сімнадцятої години буде проведено підсумкове засідання, на якому буде оприлюднено результати, правильні результати голосування. Ті не вплинули абсолютно, я ще раз кажу, це не впливає на результати голосування.
Однак ударівці наполягають на повторному перерахунку голосів.
Згідно законодавства, вони повинні на тих дільницях, де виявлені неточності, провести повторний перерахунок голосів з залученням тих дільничних комісій, які, відповідно, працювали в день виборів на тих дільницях. Нас не допускають до жодної первинної документації, знову ж таки порушуючи закон. Ми не бачимо протоколів, якими керувалася комісія.
Не розуміють ударівці, чому змінили голову комісії та чому їх не допускають до процесу перерахунку голосів. Політсила вимагає визнати результати виборів недійсними. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».